Про Біма ППОшника і його червону ракету. Всім доброго здоров'я, мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Вона написана у південних степах України. Починаємо. ППОшнік Бім. Тим часом наш чотирилапий дорослішав і ставав добротним собацюрою. Так і звиклий спати на одній лежанці з Беркутом, він туди вже майже не поміщався. Тож ми поклали під стіл коробку з покривалом, тонко натякаючи, що місце відлежування боків пора міняти. Але звичка страшна сила. А взагалі, коли вранці всі ми ставали до сніданку, то через день сперечалися про те, з ким сьогодні спав пан Бім. У нього був якийсь хитромудрий графік чергування. Коли вночі я прокидався від якихось вибухів, наприклад, то неодмінно в темряві ставав йому на хвіст, бо десь після другої він із завидною регулярністю вже лежав біля мене. А до ранку шурував у іншу кімнатку, де спав Вінні-Пух. Тож, коли вранці говорили про те, де сьогодні спав Бім, кожен був певен, що собака був з ним, бо засинав він біля Беркута, потім мігрував до мене, а вже тоді і до Андрюхи. Це було дуже цікаво. Він наче по черзі чергував біля кожного з нас. А може, йому просто ставало нудно, і він міняв собі локацію для різноманіття. Хороший цуцик, але вік брав своє. Раз по разу він вже відбивався на якихось стоянках, а одного дня взагалі застрибнув у пікап до інших військових і мало не поїхав з ними, малий гімнюк. Тож треба було цього парубка якось оформити у роту. Замовили спеціальний нашийник із QR-кодом та гравіюванням, щоб всі, хто до цього будуть причетні, знали, що це не просто якийсь там дворняга, а сповна собі бойовий воєнний псяка. Дебати про те, якого кольору має бути нашийник, тривали 2 дні. Якщо одного разу вам доведеться думати, чому депутати так довго приймають закони, то просто згадайте, що десь у південних степах троє дорослих мужиків вибирали колір для нашийника песику 48 годин. Та от біда. Як тільки почепили йому того нашийника, собаку як підмінили. Усвідомивши, що він тепер не просто дворовий цуцик, а повноцінний член сьомої роти з офіційним позивним та відповідними відмітками, Бім обнаглів і став таким зухвалим, що почав гавкати на всіх і вся, навіть на мене. Та ще й так, що аж ікла було видно. Я офігів. А хлопці почали з мене ржати, мовляв, то він на мене так гавкає, бо я йому пропонував оранжевий нашийник обрати. Але смішки кінчилися, коли Бім уже почав скалитися на Вінні-Пуха, а потім і на Беркута. Зіпсувався пес, та й годі. Схоже, що в нього почалося статеве дозрівання. Бо хто б до нас не зайшов, всі відмічали, що песик наш дуже збуджений, за візуальними ознаками, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Тож так Бім і записався у ППОшники. Одна голова, 4 лапи і завжди готова до бою червона ракета. Це був уривок про нашого чотирилапого побратима Біма.
І з книжки «Сьома рота. Сміх та сльози» це повністю благодійний проєкт, всі кошти скеровуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Сподіваюся, вам історія сподобалася, і наостанок хочу вас щиро попросити підтримати, якщо вам сподобалося, але тільки якщо сподобалося. Вподобайка, поширення, можете надіслати другу, це все дуже допомагає, адже ця книжка не просто літературний твір, а все-таки інструмент, який допомагає ремонтувати автівки, купувати нові деталі до РЕБ, до РЕР. Тож, запевняю вас, це дуже хороша справа. У мене все. З вами був Андрій Мероник. Шануйтеся!